Перше питання, з чого почнемо, це де зараз знаходиться наша первинка. Да, тобто сімейні лікарі, дитячі лікарі. І фактично, чи підходить це приміщення тростянчанам і це місце розташування. І, ну, частина у нас до війни була, частина лікарів була в лікарні, сиділа в поліклініці, а частина була в ЦПМД, це колишня залізнична лікарня. Зараз всі вимушені перейти туди, бо лікарня, поліклініка зруйнована, і ще як мінімум рік, я думаю, будуть тривати ремонтні роботи в поліклініці, якщо не більше. Тобто ще нам рік, може півтора, може два, жити в таких умовах. Да? І от питання, ми погоджуємося з тим, що воно таким чином залишиться, от тростянчани, влаштовуючи їх, умовно кажемо, місце розташування зараз. Що роблять ті люди, в кого немає транспорту? От, наприклад, да, там пенсіонери, там, чи інваліди, чи мама з дитиною, в якої 39 температура. Їй треба приїхати до сімейного лікаря чи до дитячого терапевта, під'їхати на обстеження, і щоб ви виписали якісь там ліки і так далі, і так далі. І от, ну, наскільки я розумію, що зараз людина приїжджає на вокзал, на залізничну там, да, зупинку, встає і потім кілометр йде пішком, чи пів кілометра йде пішком по снігу, по дощу, по холоду, з дитиною, якої температура, або інваліду треба на візочку туди під'їхати яким-то чином, або пенсіонеру якось дойти пішком туди, йому важко, можливо, йти там 20 метрів. І тому питання перше, транспортної доступності. Яка вона? Чи воно може бути змінено? В умовах сьогодні вулиці Шкільній, де знаходиться у нас четверта школа, де знаходиться ЦПМД, іншого транспортного сполучення ми не зробимо. Фізично автобус туди запустити ми не запустимо. Ніколи. Це вулиця не проїзна для автобусів. Для великого громадського транспорту потрібна дорога шириною не менше 6-9 метрів. Там такої можливості немає. Там, з однієї сторони, приватна забудова, з іншої сторони, школа, забори і так далі. Тому подібне. Нема там можливості розширити цю дорогу, місточки і все інше. Тому це не в найближчі 5 років це точно цього не буде. Тому питання, можемо ми з цим щось зробити чи не можемо з транспортом? Це перше питання. Друге питання – будівлі, ті, які є сьогодні в ЦПМД. Давайте сам комплекс залізничної лікарні, це дуже старий комплекс, набудований з купи різних прибудов. Десь була прачка, там була лікарня. Там була лікарня, а не поліклініка. Поліклініка – це більш кількісне проходження людей, більш кількість їх сидить в коридорах, в туалети, піднімається на другий поверх, ніж в лікарні, де лікуються люди, тим більше залізничні, там було небагато людей лікувалося.
І тому це приміщення повинно бути пристосоване знову ж таки для інвалідів, знову ж таки певні умови повинні бути створені по кабінетам, для лікарів, для хворих і так далі. І бачачи стан цих будівель, починаючи від опалення, стін, покрівель, вікон, внутрішніх ремонтів, пандусів і всього-всього остального, там треба вкладати колосальні гроші, щоб все це перебудувати. І по розмірам приміщень воно неефективне. Абсолютно воно не буде задовольняти, ну, певні стандарти. Ну, наприклад, должен бути стандарт, якщо не помиляюсь, 3 метри ширина коридора. Мінімум. Для проїзду колясок, для потоків і всього остального. Ну і інші стандарти є. Тому та територія, яка де зараз ЦПМД, і де колись було вирішено районною адміністрацією її створити на базі цієї лікарні, вона не відповідає стандартам, потребам, які є. Що ми з цим можемо зробити теж? Із транспортним, плюс будівля сама. Або шукати кошти в неї, ремонтувати, або шукати інші варіанти. Ми привозили експертів з Києва, які займаються у Міністерстві охорони здоров'я, в тому числі реформуванням цієї медичної сфери. І подивившись ці об'єкти, ну, непрямою мовою скажу зараз, нам сказали, більше нікому цей об'єкт навіть не показуйте. Він не відповідатиме, навіть якщо ви його зробите, він не відповідатиме стандартам. Ось сюди треба шалені гроші вкладати. Держава такі гроші не дасть на цей об'єкт. І буде вашим марнотратством втратити ці гроші. Тому, як варіант тимчасовий, можна використовувати, але думайте над тим, що можна зробити. І от з цього моменту ми почали думати, що ми можемо зробити. І саме просте питання, де раніше була поліклініка? За часів ще, ну, скажімо так, 15-20 років назад, навіть 30 років назад. Де вона була раніше? У нас була чудова поліклініка в місті, збудована. Це найновіше здання, яке було збудовано. На вокзалі, біля автозупинок, біля ЖД вокзалу, автовокзала збудована була поліклініка в 3 поверхи, яка задовольняла потреби тростянчан, а Тростянець був населенням 27 тисяч. Зараз вся наша громада 27 тисяч. І в Боромлі було більше мешканців. І ця поліклініка задовольняла потреби всього Тростянецького району, в якому було біля 40 тисяч населення. Бо було 3 поверхи. Але тодішня влада в обличчі Березіна там і інших діятелів, які були, вирішили дуже по-простому. Частину приміщень розпродали, де комерційно було вигідно аптекам, там, масажним, зубник, нотаріус і так далі. Тобто розпродали, причому за там смішні гроші. А що сталося? Налогову інспекцію поселили на третій поверх, там інші служби і все. І поліклініку, в принципі, виселили на інші приміщення. І ми залишилися без нормальної, в нормальному місті поліклініки, яка могла б розвиватися. Чи можемо ми цю будівлю використовувати? Так, можемо.
Ця будівля, в принципі, вона будувалася і під поліклініку, по стандартам поліклініки. І всі коридори, які там є, кабінети, вони по своїм розмірам абсолютно підлаштовані під стандарти поліклініки. Да, треба вже там деякі речі поміняти, треба, допустим, ліфт на другий поверх, на третій поверх ставити, або там, щоб піднімалися інваліди, або пенсіонери і так далі, щоб було зручно підійматися. Треба там якісь інші там речі зробити. Але, в принципі, вона принципово абсолютно інша і краща, ніж там, де зараз ЦПМД. І тому ми, опять же, проконсультувалися з київськими експертами, подивилися на ту будівлю, показали її планування і все інше. І нам говорять, що, ви знаєте, це має місце бути. Тому, якщо місто зробить документацію на цей об'єкт, то ми, в принципі, держава може розглянути. Зараз є кошти Світового банку, які надійшли саме на модернізацію медичних закладів. Це лікарень, ЦПМД, поліклінік і так далі. Кошти в держави є, повторюся, від Світового банку саме на цю ціль, на модернізацію, реконструкцію об'єктів медичної сфери. І тому ми попрацювали з київськими архітекторами, пояснили їм задачу. От, зараз другий поверх наш, є там кілька приміщень наших на першому поверсі. Є третій поверх нам зараз передає налогова інспекція в нашу комунальну власність. Процедура зараз вже завершується. Тобто, ну, фактично, ну, 2/3 будівлі наша знаходиться. Плюс є територія ззаді, де можна добудувати гаражі, бомбосховище, ну і певні інші елементи обслуговування і так далі. Але, повторюся, ключове тут зручність для людей. Це перша для людей і для лікарів. Тобто перші люди. Людина встає з зупинки 20 метрів, і вона в лікарні. Поряд є аптеки, поряд є інші якісь де що купити, і так, або там якась там сфера послуг, там, чи булочку, чи пирожок, чи щось інше, або вокзал залізничний, чи ЖД вокзал. Сільська людина приїжджає з села, вона встала, бистренько зробила свої справи, сходила на ринок, зайшла до лікаря чи навпаки, і поїхала додому. Не бігає по всьому місту, не їздячи по транспорту, бо людина, якщо їде до лікаря хвора і сідає в транспорт, вона заражає інших людей. Тому ці питання такі ключові. І ми напрацювали пропозицію, я її покажу, цю пропозицію. Ну, це такий погляд київських архітекторів, що може бути з цієї будівлі зроблено. Вони пропонують зняти кришу оцю всю шиферну в майбутньому. Вони пропонують там трошки добудувати наверху актовий зал, там такі от зали для нарад і так далі. Ну, це більше для внутрішнього персоналу, але зробити дуже якісними там приміщення, ліфт обов'язково от в передній частині, тут Оце передня частина на фасаді, це така добудова невеличка, де буде ліфт, да, тобто планується. І зручні умови, де можна вийти на горі, на терасу лікарям, пацієнтам, подихати воздухом і так далі. Інколи це потрібно навіть дитину заспокоїти чи чекати свою чергу, просто не ходити там десь по вулиці, а в приміщенні знайти місце для відпочинку. Тобто ми напрацювали такий проєкт, він, звісно, ми попрацювали з нашими лікарями кожен кабінет, де що повинно бути, туалети, туалети для інвалідів і так далі. Все це напрацьовано і зараз, ну, і концептуально напрацьовано. Зараз ми будемо вирішувати з депутатами міської ради, чи профінансувати виготовлення документації на цей проєкт. Якщо ми документацію вирішать підтримати депутати, то ми її там пару місяців розробимо і можемо претендувати на кошти Світового банку для реконструкції цього об'єкту. Якщо ми не зробимо документацію проєктну на цей об'єкт, то ми ще на рік, як мінімум, ну, не попадаємо в будь-яку програму там цього гуманітарної допомоги, скажімо так, технічної допомоги інших там партнерів наших країни на цей об'єкт. Да? І будемо знову ще рік, як мінімум, бути в старому об'єкті, там, чи 2 роки, то два мінімум, тому що рік на проектування і гроші, і рік на ремонт, ну, приблизно. От така ситуація. Тому от по цьому об'єкту ми працюємо паралельно з тим, що є в лікарні. Було питання, давайте перенесемо обратно в лікарню там, сімейних лікарів і так далі. Це питання ми теж розглядали, чи можна таким чином вирішити цю проблему. В принципі, частину можна перенести. Знову там 2-3 сімейника будуть там поліклініки і так далі. Але і хто там пам'ятає, як воно було, той пам'ятає, що там було дуже мало місця. В коридорах чекати сімейника і так далі. Це перше питання. Друге питання – це те, що ми все одно всю службу у ЦПМД, а Світлана Петровна Лободи працює загалом всіх разом, ну, біля 80 людей в структурі ЦПМД, ну, в Тростянці безпосередньо, загалом біля 100 людей, тобто працюють з селами. Тут в Тростянці там 70-80 людей працює безпосередньо в структурі її органу там на цьому місці, де вони зараз розміщені. То всіх перевести туди, і в тому числі Світлану Петровну туди, в нашу лікарню, ми не зможемо. Транспорт не зможемо, і офісне приміщення, бухгалтерія, начальник, там інші, інші, інші. Тому, в принципі, принципово, опять же, займатися полумірою, двох лікарів там посадити туди, ми так зможемо, не проблема. Це там зробити один кабінет, щоб там хто приїхав в лікарню, мог зайти зразу до сімейника. Але всю службу краще створити в якомусь одному місці. І, на наш погляд, це місце є саме цим місцем, де раніше була поліклініка, тільки перероблена в новий сучасний об'єкт, а не постсовєтський, який він є. І якщо його утеплити, там, зробити якісними, я переконаний, що цей проєкт стане одним з кращих проєктів первинної медицини в Україні.